Думаєте, чи їхати на Плай, чи варто, чи не варто? Значить, мене звати Максим, я тут знаходжусь на постійній основі і сьогодні я вам покажу найдетальніший огляд трас, який тільки є на Ютубі, щоб ви для себе прийняли рішення. Але попередньо, я думаю, що дуже варто. Погнали! Курорт Плай, максимально детальний огляд по трасах, гірськолижні спуски, всі траси проїдемо, подивимось, а також показуємо маршрут гостя на Плаю. Отже, розпочинаємо. Траса Київ-Чоп, далі підіймаємось наверх, повертаємо направо, якщо їхати зі сторони Львову, підіймаємось на парковочку, великі парковки, місця достатньо. Ми бачимо зараз лише одну, нижче ще дві таких самих. На парковочці машину залишили, піднялись, повернули направо. Бачимо медпункт, надіюся, він нікому не знадобиться, пропускаємо його. Далі прокат лиж у нас. Беремо собі класний комплект, лижі, шоломи, е, сноуборди, ботинки, все, що потрібно. Є, взяли прокат, далі виходимо, бачимо прямо у нас будівля лижної школи. Там ми беремо собі інструктора. До речі, чому беремо інструктора, а не сказав одразу за скіпаси, тому що ми беремо інструктора, ми платимо за заняття інструктору, і скіпас вже включений в вартість заняття. Люди, які не катаються з інструктором, по сходах підіймаються, повертають праворуч і потрапляють одразу до каси, купують собі скіпаси. Та, в принципі, все, ми підіймаємось на десять метрів вище, ми вже знаходимося біля підйомників. Далі нікуди їхати йти не потрібно. Вже на підйомниках сіли на підйомник, піднялись до гори і спускаємось на лижах чи на сноуборді. То що ж, дивимося, які ціни на скіпаси в цьому році Плай. Значить, є варіанти по скіпасах. Одноразовий підйом, низький сезон, святковий, зимовий. Зараз у нас вже зимовий сезон, березень місяць, триста гривень одноразовий. Один підйом бугіль, той, що біля першої траси, сто двадцять гривень. Потім ранковий скіпас, обідній і вечірній. Ранковий вісімсот п'ятдесят до першої, той, що в обід дев'ятсот до третьої і до п'ятої з першої дев'ятсот п'ятдесят гривень. Один день повний тисяча двісті п'ятдесят гривень зараз. Ось така.
Тобто цілий день покататися тисяча двісті п'ятдесят гривень.
Так, так. Що значить, де можна покататися? Другий підйомник, п'ята траса, чорна, середина, половина третьої траси червона, перший підйомник, там іде червона і синя траса. Ось так. Також сюди у вартість скіпасу вже ходять навчальні майданчики, які є тут на території. Зараз проїжджаємо біля навчального майданчика. Дитячий, дорослий. Значить, з правої сторони в нас стрічка мультиліфт, вона більше підходить для дітей. З лівої сторони в нас канатний мультиліфт, такий, що тримається руками або ставити за спиною. Сам навчальний майданчик, довжина орієнтовно десь метрів сто двадцять. І якраз такий рівномірний уклін з невеличким викатом внизу. Ну, це саме те, що потрібно так, для навчального майданчика. Що, і пішли тоді далі до першого крісла.
І перший підйомник прямо біля нього, да?
Да, це одразу собі з майданчика до першого підйомника і погнав нагору.
А що це там так от прямо, ну, там стоять хлопці, бачу. Там якийсь також підйомник, так?
О, до речі, хлопці монтують зараз нову гармату, яка вчора тільки приїхала тестова. Да, там є ще один дитячий мультиліфт, то навчальний майданчик виключно для дітей до десяти років. І він безкоштовний для дітей повністю.
Повністю безкоштовно, навіть якщо у батьків нема скіпасу.
Повністю, так. Але батьки кататись не можуть, батьки стоять збоку, дивляться за дитиною там і так далі. Тобто діти собі повноцінно катаються.
Як користуватися на плаю скіпасом? Є якісь особливості? От купили ми тільки що скіпас, у мене є скіпас.
У мене нема скіпаса, я буду йти збоку. <laughs> Значить, підходимо до наших пропусків, палички в одній руці перед собою, підійшли близенько. Чекаємо, доки наші ворота відкриються. Почекали. Рівненько стоїмо, трішки нахилились вперед, проїхали, з'їхали на стрічку. Розвернулися назад головою. Як ти любиш казати, під'їхає крісло ззаду. Сіли. Є, рамочку безпеки опустили, лижі поставили на підставочку і поїхали, кайфуємо.
От, е, Макс, дивись, ти на курорті Плай впродовж всього сезону. Постійно тут. Хто не знає, Макс – це директор лижної школи Плай. А, до речі, дивіться опис під відео, підтримуйте Максовий контент.
Так.
Він хоче набрати класну аудиторію, щоб вам щодня знімати дуже багато різноманітних відео а, про Плай, про відпочинок тут. І причому буде говорити завжди свою суб'єктивну правдиву думку. Обіцяєш?
Та, ну а як же? Ну, в цілому на курорті дуже багато цікавого, і печаль біда в тому, що дуже багато людей не знає про цей курорт, тому саме для цього і створюється цей контент.
Е, Макс, їдемо ми зараз на підйомнику номер один, правильно?
Так, перший підйомничок.
Перший підйомник. Що ми з нього бачимо? Ліворуч бачу ще один підйомник.
Так, це наш бугіль.
Бугельний підйомник. Ми зараз будемо їхати по трасі, оглянемо його, да?
Також. Так.
Але я бачу поза ним, там є ще якась в лісі траса також, та?
Та, червоний відрізок першої траси.
А що там от? Окей, бугельний цей підйомник. Тобто ти радив би тако, приїхав на курорт Плай людина, да? Вона дітей відправляє на ось той підйомник, що біля готелів.
Так, обов'язково.
Там дітки катаються безкоштовно, взагалі дуже крута плюшка від курорту, до речі. Батьки в цей час йдуть на цей підйомник, де ми чи ні?
Я думаю, для початку варто піти на навчальний майданчик.
От сюди, от, да? На оцей, що біля лижної школи твоєї, та?
Саме так, так. Тут там пологий схил, легкі підйомники, собі спробувати, можливо, навіть це би було б ідеально взяти інструктора для того, щоб правильно згадати, поставити техніку. Тоді вже далі після навчального майданчика переключаємось на бугільний витяг, той що...
От сюди на цей витяг бугельний.
Так, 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 тому що він підіймає не до самого верху і там якраз також синій участок. Після бугеля, після того, коли вже виходить гарно їхати поворотами, вже можна йти на крісло чотирьохмісне, підійматися на саме верх і спускатися.
Але на підйомнику номер один ти би радив, правильно? На цьому, що ми їдемо, та?
Е, умовно немає сильної різниці, тому що з другого підйомника можна легко попасти до першого підйомника і так само по синьому переїзду. Тобто можна і з другого.
Але головне поїхати ліворуч з другого підйомника, я розумію так, да?
Так, так.
Бо якщо направо, то на чорну буде, да?
<laughs> Так, ну там стоять знаки, що початківцям проїзд заборонено, саме головне звертати на такі знаки увагу, <laughs> бо не завжди.
Другий підйом... Другий підйомник це ось там вдалечині він, та, да?
Так, так, так.
Бачимо на горизонті вже карпатську гойдалку, значить ми де?
Ми наверху першої траси гора Плай.
Так і зветься гора Плай, да?
Я її так називаю, надіюсь, вона так і зветься.
<laughs> Значить, як злізти з цього підйомника? Є якісь особливості?
Е, немає нічого особливого, під'їхали, лижі разом, ми піднялися трішки вперед. Нахилились, проїхали прямо, крісло відштовхнуло. Так, що ми можемо бачити після виїзду з першого підйомника? У нас є поворот направо туди, але він закритий, тому що третя траса не працює, вона чорна, вона працює лише нижній відрізок. Значить, з правої сторони також у нас спуск від другого крісла від підйомника. Туди ми виїхати не можемо. Значить, у нас єдина дорога в цьому році, куди можемо поїхати, це наліво з першого підйомника. І бачимо, значить, початок – це синя траса, далі вона переходить в червону.
Тобто початок легкий, далі продовження буде важче, так? Ну давай, проїдься на відео, покажи людям, як треба їздити початківцям плугом.
Так, так, так. Тому давай я покажу, як їхати плугом. <laughs> Така техніка називається плуг прогресивного рівня. Це плуг не для початківців, виходить. <laughs>
<laughs> Це плуг без плуга.
Так.
А відеоуроки плуга у Макса на каналі зовсім скоро будуть опубліковані, тому переглядайте обов'язково, опис ще раз наголосимо.
Да, бу...
Макс, де ми зараз? Де ми зараз?
Так, значить, ми наверху першої траси перед крутою діляночкою. Оце, до речі, оця стіна дерев'яна, знаєте, як місцеві називають? Це перша гуцульська стіна, вони так на неї кажуть. Чого перша? Бо внизу є ще така сама, вона нижча, та й там друга.
А. <laughs> Отже, ми проїхали першу ділянку, тут була червона траса після синьої на першому підйомнику, правильно?
Так, так, так. То воно і є така широка ділянка. Дуже широка. Що можна собі об'їхати і по дальній дузі трошки, трошки пологіше, і по внутрішній дузі там буде трішки крутіше.
Що далі?
Значить, ми під'їжджаємо, тут у нас іде невелике звуження. Одразу після цього звуження навіть всередині його є поворот направо, червона траса. Поїхали трошечки ближче до неї. Опа. Так, як бачимо по людях, червона траса у нас ця не дуже популярна.
Ну, я бачу, тут людей взагалі немає.
Місця тут завжди більше.
Вона взагалі прям не популярна.
Получається, що так. Я не здивуюся, якщо зараз в обід можна буде собі знайти там спокійно ще вельветик свіжий, який не тронутий.
Окей, а якщо проїхати далі, що там?
Проїжджаємо далі, ми виїжджаємо на двоєчку широку. Поїхали? Що, поїхали до бугеля? Так, до речі, у нас туман, але схил дуже класний, без каші, без горбів, рівненький.
Так, під'їхали до верхньої станції бугельного витягу. От саме з цієї діляночки починається з'їзд з бугеля. Чому я казав, що не потрібно їхати на самий верх на початку? Тому що зверху крутіша ділянка, отут це ідеально для того, щоб згадати, повчитися і так далі. Тут навчились, відкатали свій поворот, накатали техніку і поїхали вже наверх кайфувати.
Так, так, а оце ми бачимо техніку, як треба підійматися на бугелі, да? Оце от сидячи, типа, да?
<laughs> Дуже цікавий спосіб.
<laughs> Як правильно підійматися, у Макса на каналі. Ну що, положиш дуги тут на відео, оглянемо якраз цю трасу, як вона.
А тут не буде швидкості, буде максимально повільно, плавно.
Синя.
Опа. І нижня станція бугеля, посадочка, проходимо турнікет, підіймаємось трішки вище, оператор нам подає бугель, і ми тримаємось за нього, їдемо на самий верх.
І тут ми під'їхали знову до першого підйомника, правильно?
Да, спустилися вниз, самий центр.
Попередній раз ми спустилися до першого підйомника по ось цій от трасі. Та?
Так,
Ми повертали тут праворуч біля бугеля. Бугеля вже не видно, туманчик.
туман сьогодні непоганий, вологість висока, да. Значить,
А тепер куди ми їдемо? Яка траса ще є?
варіант показали, де в нас перша, показали, де друга, тепер третя траса. Та, що працює від середини в цьому році. Значить, поїхали за мною. Проїжджаємо прямо. Так, обережненько, не спішимо. Опа. Заїжджаємо на мостик. І ось ми потрапили на третю трасу. Як бачимо, так само третя траса у нас не така популярна, хоча вона не дуже крута. Але така легенька червона траса або складна синя, можна сказати так. Для початківців плужком, ну, мабуть, не дуже я би радив, але можна, якщо обережно.
Ну що, покажеш, як їхати тут?
<laughs> Поїхали плужком, да?
Огляд третьої траси. Фузі!
Оп.
Так. З третьої траси виїжджаємо, потрапляємо знову в центр курорту. Бачимо справа перший підйомник, з лівої сторони другий підйомник. Отака тут широченна ділянка, засніжена повністю снігом, де можна собі також і повчитися.
І тепер ми їдемо на підйомник номер два, правильно?
Поїхали, покажемо п'яту трасу, хоча без підйомника, тому що там сьогодні змагання, не факт, що вдасться заїхати. Значить, підіймаємось, другий витяг, верхня станція. Зараз бачимо, е, так як ми думали, направо не зможемо поїхати, тому що там ще проходять змагання, друга спроба не закінчилася. Траса перекрита, ми не будемо під'їжджати, заважати їм, тому що... А для чого? Значить, варіанти з другого підйомника ми можемо зійти направо на чорну трасу, п'ятерочку, там де змагання, або зійти наліво і поїхати на одиничку до першого підйомника, на першу другу трасу.
Це був такий лайфхак, рукавиці поставити на мокру сідушку, коли дощ, да?
Так, не люблю я користуватись піджопниками, чомусь вони мені не подобаються.
І, <laughs> І тут є теж два варіанти, да?
Так.
Або сюдою, або тудою, да?
Нижній проїзд – це об'їзд і зразу виїзд до першого крісла. І верхній проїзд, тут потрібно трошечки потопати. В майбутньому, до речі, оцей з'їзд верхній мають вирівняти, зробити нахил туди прямо, щоб не треба було вже штовхатися паличками.
Ага, окей. А тут ще є траса, да?
Зліва, та зліва траса, чорна троєчка, гарна чорна траса. Але в цьому році вона закрита, тому що немає достатньо снігу на неї, щоб вона собі працювала.
Братан, вона така чорна, як робочий понеділок.
<laughs> Оце, до речі, гарна чорна траса. Вона крутіша за п'ятерочку. Тут дуже класно можна було б тренуватися.
Ну, це десь по мірках, якщо порівнювати з іншими курортами в Україні, десь як шістнадцять С траса.
Можливо, можливо, але не повністю, а лише з самого початку. Далі вона йде вже трошки пологіше.
Ага. Окей. А що це за будівля?
А то будівля, та це близесечко біля першого підйомника.
Там кафе?
Отак, до речі, ми її бачимо. Так, кафе «Бістро».
Ага, це коли ми вийшли з першого підйомника, праворуч вона була, та?
Саме так. Поїхали ближче до неї. Якраз трошки сонечко виходить.
Нарешті погода.
У нас погода змінюється.
Ми дуже хотіли зняти інформативне відео, <laughs> але погодні умови, ну які є.
<laughs> Так, так, так. Оп. Іху! Так, і під'їжджаємо до першого підйомника. Це кафе «Бістро» наверху, перший підйомник, верхня станція, качеля на горі Плай, це ми вже бачили, повернулися сюди. Тобто з другого підйомника, якщо підіймаються люди, наліво спускаються, також можна собі легенькими трасами їхати. Відносно.